Вітання, мої друзі! Продовжуємо вивчати Писання, шукати для себе ті важливіші якісь точки опору, на яких ми можемо концентруватися і розуміти, Бог ось такий, і Бог так працює, Бог так робить, це його характер, це його стиль, і ми можемо покладатися в житті на те, що Бог саме такий. Відкривати якісь духовні закони, які дуже важливі, які можуть змінити наше з вами життя. Восьмий розділ, четверта книга Царств, Єлісей продовжує, це продовжується його історія, що було в ті часи. Ми знаємо, що в останній програмі, в 63-й, я говорив про те, що прийшов час, коли Бог помазав, як давно казав, за 15-20 років тому ще пророк Ілії казав, що Азаїл стане царем над Сирією, а Іуй повинен стати царем над Ізраїлем для того, щоб виконати Божий суд над домом Ахава, над грішниками в Божому народі. І хочеться, чи це не хочеться, я хочу ще раз сказати, що Божі слова виконуються. Якщо Бог каже, а Бог часто наперед каже, як можливість людям покаятися. Якщо люди не каються і Бог призиває суд, то суд Божий обов'язково прийде. І ось прийшов цей час. І в останньому ми роздивлялись, як Бог покликав Азаїла, царя над Сірією. І от 16-й віршик 8 розділу, ми йдемо далі. У п'ятий рік Йорама, сина Ахавова, царя Ізраїльського, після Йосафата, царя Іудейського, став царем Іорам, син Іосафата, царя Юдейського. 32 років був він, коли став царем, і 8 років царював у Єрусалимі. І ходив шляхом царів ізраїльських, як робив дім Ахавів, тому що дочка Ахава була дружиною його, і робив неугодне в очах Господніх. До цього місця, бо сьогодні я хочу говорити про те, як жінка впливає на чоловіка. Ми бачимо, що тут, дивіться, ви запутаєтесь, тут, до речі, вже два Іорама, і в Северному, і в Южному царстві євреїв якраз був цар Іорам, да? І ви запутаєтесь, я не хочу вас, щоб це треба малювати, щоб ви бачили, як це все виглядає. Це не дуже важливо. Важливо, щоб ви просто розуміли те, що тут стоїть так, що у цей цар 32 років, коли він став царем, і він 8 років царював в Єрусалимі. І він, Іорам, був грішний цар. Він ходив, робив те, що робив от дом Ахава. Чому тут стоїть? Тому що дочка Ахава була дружиною його. І ось дивіться, це не єдиний случай, коли це підкреслюється, що причиною того, що людина плохо поступала, було то, що він одружився на жінці, яка його нахиляла до того. Навіть Соломон, а який мав дуже багато жінок, якби причина там вказана така, що жінки його втягнули в якісь там такі відносини вже з Богом, що були, знаєте, омрачені після того, що він я так добре начав, але жінки трохи скрутили йому голову. Дивіться, порядна жінка, добра жінка, вона підійма свого чоловіка. Вона якби поступає так, що він становиться більш порядною людиною. Чи бачили ви таке в житті? Чи бачили ви, що, наприклад, жінка, от людина була класна, женився, а потім, знаєте, коли женився, щось з ним сталося. Ми кажемо, що з ним сталося? Він зовсім змінився, він щез, то був общительний, служення в церкві, він такий щирий, він такий, знаєте, кругом, жертвений. А потім женився, і щось з людини стало. Я бачив таких людей. Я, звичайно, не хочу вслух називати там імена, фамілії, але я бачив таке. Була порядна, класна людина, жив для Бога, щирий такий, щедрий був. Оженився хлопчина, і як в плен його взяли. Декілька примірів я точно таке в життя бачив. І все змінилося. Чому це так, друзі мої? Тому що жінка, вона не просто живе в одній хаті, не просто вона тобі допомагає, вона впливає. Скільки історій, скільки анекдотів навіть, які показують, що жінка, вона не боїться свого мужа часто. Вона, знаєте, от, наприклад, навіть начальник якийсь, такий, всі його бояться, він такий начальник, раз, раз. А жінка тримає його так крепко за одне місце, і він такий, знаєте, прям слухняний в її руках. От.
Чому так трапляється? І тому, що, дивіться, написано, що «І оставить человек отца и мать, і стануть двоє одна плоть». Нема ближчих відносин, ніж чоловік і жінка. Ну, як сім'я, да? Нема ближчих відносин. Ми можемо дружити з кимось, ми можемо проводити багато часу, ми можемо мати спільний бізнес, ми можемо в одній там місії працювати, ми можемо разом вести церкву. Але це все не може зрівнятися з тим, що ти завжди поруч з людиною. Ти лягаєш саме з нею спати, встаєш, вона завжди має доступ до тебе, я кажу, доступ до тіла, да? І вона щось тобі каже, і вона впливає. І це, знаєте, дуже важливо, щоб була жінка, яка тобі допомагає триматися Господом. Я трошки відкрию вам секрет зі свого життя. Інколи я трохи обіжався на Аню, бо я очікував, що вона завжди буде за мене. Наприклад, ну, якась ситуація, я починаю там, от такий, там, все. Вона мовчить, а потім каже: Сереж, от дивись. І знаєте, вона захищала мене, коли вона справедливим це бачила, завжди захищала. Але я вдячний їй, що коли я трохи якби бузив, якби на емоціях щось, вона не була такою людиною. Да, Серега, вони всі козли, вони всі там все, ми з тобою. Ні, вона так не робила. Інколи ми навіть напружувались тому, що вона якби тримала таку ось позицію, яка мені допомагала триматися Господа. Наприклад, коли я оці мої всі інтернет-облічення, да, вона переживала, слухала уважно і завжди якби хотіла, щоб я в цьому не дуже якби переборщив. Вона якби завжди навіть хоче знайти щось добре в людині, в іншої, да? І вона якось трохи якби старалась мене пригальмувати і казати, може не треба, а подивись отак, от, знаєте, і ось оця обережність, ця якась богобоязність, вона мені допомагала. От так бувало, що вона мені допомагала. Були інші моменти, коли я твердий, мусив бути і казати ні. Ну, наприклад, хтось її достав. <clears throat> Хтось її достав там, і це може бути і по ділу. Але я бачив за її емоції, за її якби состояння, то я можу змінити своє відношення до людини, я можу впасти також в якусь спокусу, там, якось воювати з людьми чи що. І я тримався також. І це, я думаю, здорові відносини, коли кожен з нас намагається якби робити поступки, ну, так, як ми віримо, по справедливості, а не тому, що це твоя жінка або твій муж, твій чоловік. Да? Це дуже важливо. <clears throat> І ось я дуже впевнений, от якби я мав таку жінку, яка б тяготіла тільки, знаєте, не служити Богу. От те, що в мене в житті було, це завжди, що Аня підтримала моє служіння. Завжди. Вона завжди, завжди вірила мені, раділа кожній пісні, кожній проповіді. Вона завжди з повагою відносилась до мене, як до Божого служителя, до людини. Вона завжди це підкреслила, що вона це дуже цінить, вона вдячна Богові, і вона дуже звучала часто. От, наприклад, навіть зараз у цей момент війни, що, де, як бути, вона мені казала, для мене дуже головне, щоб ти був у Божій волі. Бо я знаю, якщо ти будеш не в Божій волі, якщо ти не будеш служити Господу, ти покликаний служити, то ти будеш дуже якби грустний і якби все пойде вверх тормашки, якби отак мовити. Ну, своїми словами вона це казала. І знаєте, я дуже люблю, коли вона шукає Господа сама особливо, коли якась віра проявляється. От приходить і каже, ти знаєш, очі горять, каже, я отак молилась, і я відчула, прямо Господь мені каже, отак буде. Я, знаєте, вона не бросається цим. І я бачу, що коли вона так каже, то вона дійсно пережила Бога. І я дуже люблю ці моменти, бо я вірю в її якби спілкування з Богом. Я бачу, що вона щира. І дуже важко уявити, як би склалось, наприклад, моє життя як служителя, якщо б жінка не була такою, якби вона, наприклад... Звичайно, у нас були різні моменти, друзі. Я не хочу зараз якось подати, що ми такі ангели так прожили. Але я радий, що чим далі ми живемо, тим більше я розумію, як Бог все добре зробив. Що саме така потрібна була жінка, яка тримає якби свою форму, таку, знаєте, ну я маю духовну, да, що вона має свій погляд, і вона сама богобоязна і допомагає мені в моменти, коли я там трохи розповзаюсь, вона допомагає мені триматися. І ось тут, в цієї історії, ми бачимо, що оцей Іорам, він став царем, але жінкою вибрав людину з дому Ахава, дочка Ахава, яка була якби налаштована, воспитана, так, як хочете, можете це сказати, але її серце було далеко від Бога.
Вона не була мудрою жінкою, вона не повертала серце Йорама до Господа. Вона не шептала йому вечором, коли, може, вони там лягали, не казала: треба шукати Бога, треба боятись Бога, не роби це зло. Вона так не казала. Пам'ятаєте, от чому у Ахава? Ахав дуже цікава людина була. Пам'ятаєте, от він грішив. Із-за Ізавелі, взяв Ізавель, та ввела в блудодіяння такі, ідолопоклонство. Сам він, знаєте, як завжди, я от бачу, що Ахав був така людина, як завжди боровся, він намагався змінитися, але вплив був такий великий, що він знову і знову падав. Ну, от, наприклад, коли у нього цей конфлікт був з Ільєю, і Ілля зустрів його і звів нарешті дощ, коли він якби у цих пророків бив, і він сповнився Духа Святого, біжав перед колісницею, і там написано, що і заплакав Ахав. Що це було? Це було таке, знаєте, це було таке прозріння, якби, людини, яка зрозуміла, що він бореться з Богом, що він йде проти Бога. Це був такий момент покаяння. Де ми його ще бачимо? Ми бачимо, що в кінці, коли Бог висвободив свій суд на Ахава, то він роздер свій одяг, посипав голову попілом і каявся. Так, що Бог звернув увагу. Він сказав пророку: ти бачив, як Ахав покаявся? Не наведу в його дні. І тільки коли Ахав вже помер, <clears throat> прийшов суд Божий, і зрозуміло було, що у цей час Азаїл, який приходить, і Іуй, саме вони вже, якби дуже великий суд був над народом. Але це трапилось, коли вже Ахава не було. Тобто я бачу, що він завжди <coughs> намагався бути трохи кращим. Або, знаєте, от той дуже великий гріх, який він зробив, був такий Навуфей, у нього був виноградник, і дуже Ахав захотів той виноградник. І він прийшов розстроєний і каже, ну, не хоче продавати. Він намагався купити. <clears throat> Але Навуфей сказав, я не можу продати, це земля моїх батьків, це так дорого, це наша така якби сімейна реліквія, ми це не можемо продати. І він так розстроївся, але він якби змирився з цим. Неможливо мати виноградник Навуфея. Иезавель говорит, спокойно, ребята, сейчас мы все разрулим. Говорит, что ж ты за царь, что ты не можешь такую простую задачу решить? І дивиться зло в обличчі жінці. Вона бере.
Двох лжесвідетелей садить і каже: Навуфей казав ото, ото. Оболгала, підняла таку волну, і його вбивають, побивають камнями. Вона приходить і каже: ну що, от тобі виноградничок. І він теля йде. Сам він не міг би це зробити, але він приймає те, що зробила вона. І вона настільки його розвратила, і Єзавель, вона війшла в історію, знаєте, якби таке воплощення зла, коварства. Я ще дійду, я буду окрему програму за Єзавель робити пізніше. Але я хочу сьогодні знову і знову всім братам сказати, особливо холостякам неженатим, дивіться, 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 моліться, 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 шукайте Бога, просіть Бога змилуватися над вами. Біблія каже, хто знайшов добродетельну жену, ціна його вище жемчуга. Нічого не зрівняється з порядною, доброю жінкою, богобоязною, яка любить Бога, яка знає Бога, яка буде допомагати вам триматися Бога. І дуже вам важко буде, якщо ваша жінка дурна така перед Богом, знаєте, не шука Бога, яка втягує вас в усякі проблеми, там наболтала, там поссорилась. Як боляче, коли жінка пастора, служителя, діакона, ось така, яка те пройшла, там проблеми після неї. Там сквари якісь, сплетні, там обіди, скільки поділилось церков із-за жінок, знаєте, щось вона наговорила, сказала, приревнувала. І це, знаєте, просто така, де жінка, там дуже часто проблема. Тому, друзі мої, хай Бог вас благословить. Цінуйте жінок, які, як благодать від Бога, для вас даровані. Вкладайтесь в них, бо жінка – це, може, найважливіше, що є у вас після Господа. Діти, вони у нас на час. Вони наші залишаться, але вони будуть вже мати свої сім'ї. Вони оставлять нас і приліпляться до своїх мужей або жінок. І це класно, це краще, ніж вони приліплені до нас. Бо це так Бог встановив, що вже є своя сім'я. Але жінка до кінця – це той дар Божий, який Бог нам дав. І дай Бог, щоб він був такий, що допомагає нам, а не валить нас. Бережи вас Господь. До побачення.